І до спортивних тем. Змагання з елементами альпінізму від Центру патріотичного виховання провели для дітей та молоді цими вихідними. Як проводили спортивний захід та як долучитись до подальших змагань, дізнайтесь у наступному матеріалі.
Спортивні руханки та змагання, кульова стрільба, естафети та тактична медицина. Центр національно-патріотичного виховання та патріотизму провів спортивні змагання «Круті схили» для дітей.
Ми вперше цього року, після початку нового навчального року, провели такий масовий, на нашу думку, плановий захід. Очікували, що буде близько десяти команд. Прийшли, активність була надзвичайно висока, прийшло двадцять сім команд, більше двохсот двадцяти учасників. Для нас це було, звичайно, дуже приємно, завершили. Ну, вже з наступанням, з настанням сутінків. Діти десь близько восьмої години з батьками роз'їхалися.
За кількістю учасників реальність перевершила очікування. Участь у заході взяло понад двісті учасників.
Змагання такі, як і були у нас під час літнього відпочинку. В основному це елементи спортивного туризму, спортивного орієнтування. Ми показали, ну ви бачите, побачите картинку, ми вам надали, нашими старшими вихованцями було проведено майстер-клас, ну, з елементами альпінізму. Ну, коротше кажучи, почався новий навчальний рік, і позашкілля працює, ми хочемо також і рекламувати те, чим ми займаємося, щоб залучити більше, більше вихованців до нас, до нашого закладу. Ми вже маємо більше шістсот вихованців на сьогодні. Хотілося б, щоб це, щоб це не було межею, щоб було більше. Тому ми з-, в, в, хотіли скористатися таким, такою хорошою погодою і прорекламувати про роботу свого закладу.
В подальшому Центр туризму та патріотичного виховання планує проводити подібні заходи частіше. Наступний планують провести в жовтні.
Захід плановий, як я вже казав, круті схили. Наступний буде в жовтні, п'ятнадцятого жовтня, я думаю, що це за попередніми домовленостями, домовленостями ми будемо це проводити в Чернівцях на Цецина. Далі, як я і анонсував, третього листопада, потім шостого грудня. Думаю, що це такі найбільш масові заходи. А майже кожну суботу-неділю ми плануємо з дітьми, враховуючи погоду і враховуючи стан справ, який є в області щодо безпеки і можливість укриттів, плануємо проводити отакі щовихідних заходи.
Долучитись до подальших заходів та змагань можна, зареєструвавшись в самому центрі.
Ми знаходимо на Переяславській сім Г, можна сюди звертатися, ми будемо направляти в ті заклади, де ми маємо своїх тренерів. Я думаю, що ми будемо, ну, якщо в нас буде все складатися так, як ми задумали, щоб в більшості навчальних закладів ми змогли відкривати отакий напрямок позашкільної освіти.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.